Доброго біблійного ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 26 березня, ми з вами продовжуємо читати книгу «Буття» та фрагмент з книги «Премудростей» царя Соломона. Отже, починаємо з книги «Буття». І сказав Каїн Авелю, брату своєму: «Підемо в поле». І коли вони були в полі, постав Каїн на Авеля, брата свого, і убив його. І сказав Господь Бог Каїнові: «Де Авель, брат твій?» Він сказав: «Не знаю, хіба я сторож братові моєму?» І сказав Господь: «Що ти зробив? Голос крови брата твого волає до мене від землі, і нині проклятий ти від землі, що розкрила вуста свої прийняти кров брата твого від руки твоєї. Коли ти будеш обробляти землю, вона не стане більш давати сили своєї для тебе. Ти будеш вигнанцем і мандрівцем на землі». І сказав Каїн Господу Богу: «Покарання моє більше, ніж можна знести. Ось ти тепер зганяєш мене з лиця землі, і від лиця твого я сховаюся, і буду вигнанцем і мандрівцем на землі, і всякий, хто зустрінеться зі мною, уб'є мене». І сказав йому Господь Бог: «Зате всякому, хто уб'є Каїна, відомститься всемеро». І зробив Господь Бог Каїнові знамення, щоб ніхто, зустрівшись з ним, не убив його. І переходимо до книги Притч. Сину мій, дослухайся до мудрости моєї, прихили вухо твоє до розуму мого, щоб дотриматися розсудливости і щоб вуста твої зберегли знання. Не слухай улесливої жінки, тому що мед виливають в уста чужої дружини, і м'якша за елей мова її, але наслідки від неї гіркі, як полинь, гострі, як меч довгоострий. Ноги її сходять до смерти, стопи її досягають пекла. Якби ти захотів осягнути стежку життя її, то путі її непостійні, і ти не узнаєш їх. Отже, діти, слухайте мене і не відступайте від слів уст моїх. Тримай далі від неї путь твою і не підходь близько до дверей дому її, щоб здоров'я твого не віддати іншим і років твоїх мучителеві, щоб не насичувалися силою твоєї чужі, і труди твої не були для чужого дому. І ти будеш стогнати після, коли плоть твоя і тіло твоє будуть виснажені, і скажеш: навіщо я ненавидів наставляння, і серце моє зневажало викривання? І я не слухав голоси вчителів моїх, не прихиляв вуха мого до наставників моїх, ледь не впав я у всяке зло серед зібрання і суспільства. Пий воду з твоєї водойми і ту, яка тече з твого колодязя. На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.